І настав цей ненависний момент. Усюди шум, усюди гул, біти музики із колонок відбиваються десь у вухах, хоч би кров не пішла. Він морщиться від п'яного тіла поруч, не сказати, що він сам не п'є, але до такого стану овоча ніколи не доходив. Гидко трохи. Хьонджін посувається ще більше у куточок і сидить далі насуплено. Друг його кинув ще двадцять хвилин тому, пішовши на танцмайданчик, сказавши наостанок розслабитись. Розслабишся тут, а як же? От би зараз лежати у своєму шикарному ліжечку і дивитися улюблені шоу на Ютубі, знаючи, що завтра п'ятниця, а далі субота і на пари не треба, а не ось це все. Останньою краплею стала приставуча дівчина, яка не розуміє слово «ні». Ця особа до кінця стояла на своєму і навіть мала наглість залізти йому на коліна, яка невихована. Хьонджін спихнув її з себе, написав другу коротке повідомлення, що пішов, і справді ледь не побіг на вихід з цього пекла. Досить з нього. Його вдома чекає подушка, якій сумно без нього, зрозуміло? На виході його чекала несподіваність у вигляді душі собаки, яка помітила на собі його погляд і стала скулити. Серце від такого стиснулось, і він не міг пройти повз, сівши прямо на бордюр біля неї та просто дивлячись на зорі. Як же боляче кожен раз усвідомлювати, що усі, кого він бачив, напівпрозорими, мертві. Це може бути природна смерть, а може навмисна, або ж так склались обставини, сенсу це не змінює, їх уже не повернути. Від цього і сумно. Друже, тобі уже час. Собака на це почав ще більше скулити, і Хван ледь знайшов у собі сили не пустити сльозу. Справді, тут тобі нічого робити. І нехай прохожі думають усе, що завгодно, що він божевільний, або п'яний у соплі, зараз його це не хвилює. Собака все ж пішов, залишивши його на самоті посеред тихої ночі. Усі звуки, наче десь на задньому плані. Востаннє, глянувши на зорі, які сяяли сьогодні яскравіше, ніж минулі дні, даючи надію на краще. Викликати таксі не хочеться, тому, піднявшись, він пішов на своїх двох уперед, згадуючи на ходу, куди треба йти. Свіже повітря проникає прямо у легені, і він жадібно його вдихає. Після душного приміщення це саме те, що треба. Думки захоплюють його розум повністю, і він навіть не звертає уваги, куди саме веде його ця дорога. Він думає, багато думає. Цей собака відкрив давно закинуті у дальній ящик серця, роздуми.
Чому дехто залишається тут навіть після смерті? Що такого сталося у їхніх життях і куди вони діваються потім? Різкий холод пронизав його тіло повністю, і він здригнувся, ледь не врізавшись у когось. Секунда. Усвідомлення. Перед ним у всій красі стояла душа, яка так само відверто дивилась на нього, не соромлячись від слова узагалі. А Хьонджін розгубився. Дуже. Короткочасний страх скував його, бо ще ніколи до цього людська душа не звертала на нього уваги, та він не знає, чи безпечно це усе. Але хлопець навпроти нього своїм милим обличчям не дає думкам знову повністю заполонити його. Занадто ця душа для злої має гарний вигляд. Чи то усе стереотипи? Блондинисте волосся обрамлює це біле, як полотно обличчя, на якому очі здаються ще більшими через контраст. Гострі вилиці так і манять до себе торкнутись, хоч би не порізатись об них. Цей погляд, у якому так відчайдушно пляшуть іскри життя, тільки прозорість видає у ньому мертвого. Ти мене бачиш? Велика надія чується в його тоні голосу, такому низькому. Хьонджін не очікував баритону від такого милого хлопця. Чи мертві всі так говорять? Про це думати теж немає часу. Вже пізно удавати із себе сліпого. Ти мене бачиш? Душа більше не питає, а голосно скрикує і від радості починає нараховувати кола навколо Хвана. Боже, як мала дитина. Хьонджін все ще старанно удає, що ні, і взагалі він тут ні при чому. Але сам же здав себе, поставивши руку перед душею. Бо голова вже почала кружлятись від стількох кіл, але та пройшла крізь неї. Ти мене бачиш! Видно, як хлопець старається стримувати своє щастя, але в нього погано виходить, і він ледь не стрибає на місці. Хван ніколи не бачив настільки щирої посмішки. Він тільки хитає головою і хоче обійти душу, але той стає у нього на шляху, пильно вдивляючись у обличчя і роблячи якісь свої висновки. Так, я тебе бачу, а тепер мені пора. І тобі теж там по своїх мертвих справах, бувай. Хван сказав це і знову спробував обійти цю душу, яка наче вчепилась у нього і не збиралась відпускати, знову стаючи на шляху. Та що таке?
Я мертвий? І в цю мить, дивлячись на сумний вираз обличчя хлопця, Хвану стало совісно за свої слова, ляпнув, не подумавши, як завжди. Проковтуючи ком у горлі, він киває головою на це запитання. Хотілося б йому допомогти, але він не знає чим. Все, мені справді пора. Хьонджін пришвидшеним кроком іде звідти, не обертаючись. Забагато на сьогодні потрясінь. Чому знову на нього це все навалилося? Він хотів пожити нормальне життя, як усі інші нормальні люди. Я відчуваю, як ти за мною йдеш. І справді, душа як хвостик слідкувала за ним, і як тільки Хван зупинився, вона зупинилась теж. Довго ходити за мною будеш? Ти єдиний, хто мене бачить, тому так. Це зачепило заживе. У нього ніхто не питав, чи хоче він такого, даруючи це прокляття, а у мертвих не питали, чи готові вони були загинути. А як би він почувався, якби залишився один серед мільйона людей, які не бачать і не чують тебе, навіть не здогадуючись про його існування, навіть уявляти не хочеться. Може, ти знаєш, що зі мною? Душа обережно підходить ближче і знову дивиться своїм поглядом до кісток. А у голосі стільки печалі, цікаво, скільки він вже так бродить. Єдине, що мені відомо, це те, що ти мертвий, на жаль, це усе. На цьому моменті йому стало соромно. Скільки він себе пам'ятає, у нього було це, і він дотепер не дізнається про всі нюанси. Але душа нічого не каже на це, тільки якось ще більше засумувала. Хьонджін, пару секунд подумавши, промовляє: «Ходімо до мене додому. Я дуже хочу спати, завтра розберемось». Далі вони йшли у тиші, не знаючи, що казати. Хлопець повеселішав на очах і все сміливо крокував поруч, сяючи своєю посмішкою, наче не він мертвий і йде далі у невідомість. А як тебе звати? Хьонджін. Хоч би він не зробив помилку, пустивши у свою квартиру мертвого. А я Фелікс.